Вітаю! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати шквару після витопки жиру. Шквара – це ще один із цікавих багатотонажних продуктів фабрики «BIOCONTEC». В результаті витопки тваринних жирів утворюється ця сама шквара. Цей продукт є сполучними тканинами із залишками жиру. Її енергетична цінність становить нуль цілих дев'ять десятих кормових одиниць. З давніх часів шквара застосовується як недорога високопротеїнова добавка в складі кормів для свиней і птиці. Продукт відвантажується в замороженому стані або блоками по десять кілограмів, або у вакуумних пакетах по одному кілограму. Фабрика зацікавлена у дистриб'юторах у всіх куточках України. Запрошую до співпраці. Чекаю на ваші дзвінки за номером нуль шістдесят сім сто дев'яносто сім тридцять три тридцять три.